Любі друзі, всім привіт. Хочу сьогодні поговорити про кейс так званого народного депутата Дмитрука, насправді зрадника України, покидька, людини без совісті, без гідності. Тут проте це просто не українці все. І ми всі це розуміємо, але річ не в ньому конкретно, а в тому, що сталося. І я спеціально так довго за цим спостерігав. І зараз розслідування триває. Зеленський збирав силовиків задля того, щоб вирішити 2 тижні дав на <clears throat> підготовку якихось там законодавчих змін, може, я не знаю, організаційних, щоб запобігти в подальшому таким втечам, як втеча ганебна для держави, втеча Дмитрука. І, в принципі, ми знаємо, хто далі стоїть у черзі за ним. <clears throat> Можна навіть список скласти. Якщо комусь не ліньки, складіть у коментарях. Хто наступний, третій, четвертий, п'ятий захоче втекти, ну, вже не знаю, чи втече, але хто на черзі, на вашу думку, і ваші коментарі дуже важливі і для того, щоб відео просувалося, але я думаю, що вони для мене важливіші, ніж навіть для Ютубу, тому що я на базі ваших коментарів коригую свої думки, ви мені багато чого додаєте, і я використовую і теми, на які ви натякаєте або прямо пишете. Ну, коротше, наше спілкування допомагає розвиватися каналу. Дякую дуже, коментуйте і надалі. І підпишіться, якщо хтось не підписаний, і порадьте комусь, якщо комусь ще не порадили цей канал, де ми кажемо абсолютно чисту правду, яка нікому не подобається, але менше з тим, яка нам до цього справа. Також дякую за підтримку, за донати і будь-який спосіб, і окремо спонсорам за постійну, непохитну підтримку на каналу Айдера Муждабаєва, тобто про української правди. Дивіться. Те, що Дмитрук втік, ну, ця вся вистава на наших очах розвивалася і виглядає дуже ганебно. Тобто він написав, що на нього полюють, нібито. Ну, ми знаємо, що у нас на зрадників дуже полюють. Так полюють, що вони в найкращих автівках їздять, живуть в найкращих районах, в найдорожчих навіть не будинках, садибах, мають охорону свою, мають величезні статки, нерухомість, фірми тощо. Тобто важко живеться зрадникам в Україні, просто не знаєш, де, ну, як себе влаштувати, чим першим зайнятися після зради, на такий перелік багатий, великий.
розваг, хобі для зрадників, і вони цим користуються багато років, навіть десятиріч. І коли <clears throat> я почув, що там на нього типу полюють, я подумав, ну, може бути, ну так, для різноманіття заарештують чи що. Але ні, все відбулося як у дурній комедії. Він утік, я не знаю обставини, там «Українська правда» оприлюднила відео з Кишиневу. З Кишинева там його бачили з дружиною, він спокійно втік, ну, якось втік. Хтось за це має відповідати, це не моя конкретна справа, і мені навіть байдуже прізвище тих людей, хто <clears throat> буде відповідати. Головне, щоб решта запам'ятала це добре, щоб вони не мали спокусу повторити це в майбутньому. А спокуси будуть і спроби будуть 100%. Але ну, побачимо, що вирішить наш державний апарат, зрештою, почекаємо. Говоримо саме цей кейс. Те, що він втік, ну, зрозуміло, що в нього є якась волохата рука у владі. Ну, хто знає, як зараз справи з тим, щоб відпускати чоловіків за кордон, хто виїжджав, повертався, він знає, що дуже ретельно все перевіряється, і мені це подобається, бо там треба мати з собою всі довідки, всі там не QR, як вони, коди, штрих-коди, всі документи, і я з задоволенням завжди прикордонникам, яких я загалом усіх дуже поважаю, ці документи показую, бо я жодного разу не порушив закон України, і вони до мене ставляться відповідно, але навіть я вже там, ну, декілька, скільки там, 4 рази туди-сюди їздив з початку повномасштабного вторгнення, здається, завжди вчасно повертався, і, в принципі, там, і все одно перевірки тривають і півгодини, і годину, і там якісь дані реєстрів є. Ну, а хто такий Дмитрук, напевно, ну, я припускаю, що якийсь там прикордонник молодий, який, може, реп слухає, або там TikTok, він може не знати його в обличчя і взагалі не чути про його справу. Але менше з тим, не про це йдеться, а про те, що 100% хтось його там десь проштовхнув. А може і навіть не через прикордонний пункт, і таке теж можливо, цілком, як він потрапив до Молдови, ну нехай розбираються правоохоронні органи. Я нікого звинувачувати конкретно і загалом не стану. Але да, тут ще відбулося дуже показово і дуже принизливо для суспільства те, що На нього відкрили провадження і оголосили підозру, напевно, так чи ні? Я плутаюся в термінах юридичних. Ну, коротше, після того, як він втік. То, знаєте, як в Радянському Союзі, ну і після пострадянських країнах так зазвичай і буває. Ой, а це що, злочинець? А він у нас вже не працює, а він тут уже не живе. А я його не знаю, я його останнє бачив, там, я не знаю коли. І це не наш співробітник, це не наш депутат, якийсь тут проходив, якась борода з ніжками. Але я хочу поговорити і обговорити з вами наступні кроки. І не всередині країни. Я тут чекаю на, ну і ми всі чекаємо на таку якусь позицію, зрозуміло, щоб розуміти, там, що далі з тим списком, який ви складаєте в коментарях, робити. Але я звернув увагу на те, що він полетів до Риму. Може, він і кудись далі поїхав, може, це просто був перший рейс, на який він міг потрапити, встигнути, але чомусь мені є в мене підозра, що його дії і відповідно дії цієї волохатої руки, яка його проштовхнула, перенесла, там, закинула через кордон, вони мають ознаки міжнародної диверсії проти України, яка може там розгорнутися наступними днями, може тижнями, може не розгорнутися, але шанс на це абсолютно чітко є. І тут я звертаю вашу увагу, і ви знаєте 100%, мої глядачі, що так званий Папа Римський, насправді Папа Руський, який, я думаю, на мою думку, був завербований як лівак ще в Аргентині, ще, може, і радянським посольством. Вони ведуть таких людей. І це абсолютно не жарт з відомої пісні Висоцького про те, що там про Папу Римського. Якщо хто не слухав, ви не слухайте, там йдеться про те, що непогано поставити свого папу, і все буде добре. Ну, ось, я думаю, що зрештою це вдалося. І нинішній папа, він абсолютно дзеркальне відображення, наприклад, Войтили Йоанна Павла II, який є просто абсолютно негідником, брехуном, маніпулювальником і прислугою дьявола 100%, і конкретно його представника на землі Путіна. Ну і все коло його про це свідчить, всі його думки, його брехливий, абсолютно тупий аргумент про те, що не можна забороняти будь-яку церкву. Та ти що? Та ти що? Папа, ну що ти жартуєш? Та ти що, йшов з роботи, там випив десь Горілки і треш нам такий треш? Звісно, ні. Звісно, він краще за всіх. Ну, слухайте, вони релігійники, вони всі все знають. Він краще за всіх знає, що жодної церкви Московського патріархату не існує. Що жодного томосу, не те, що там томосу, нічого немає. Бо це церква, яка була створена Сталіном. І цей папа, я думаю, він історію КПРС здавав, складав десь іспит, і вчив те точно, і прочитав всього Леніна, Сталіна, і цю хоча б короткий курс історії ВКПБ. Він знає 100%, що ця церква була створена Сталіном і за певних умов і з певною метою. І всі ці попи, вони КДБшники, всі до одного, я підкреслюю, і жодного попа, який не має навіть там УПЦ, так звані МП, вони всі пов'язані, і вони всі співпрацюють з ФСБ досі, там це умова існування. Ну, ще трохи педофілії є такі, але це може, хоча, напевно, теж 100% обов'язково бути шахраєм, злочинцем і агентом російської спецслужби. І він це знає, тато Франциск, і він маніпулює на весь всесвіт. І він дуже, до речі, впливає навіть не стільки на Європу, наприклад, я думаю, що на Польщу в цьому сенсі він не впливатиме, і на Литву, тим більше і на там частину Німеччини. Я не думаю, що це на них впливає, але він точно захоче впливати на країни так званого глобального півдня, там багато католицьких країн, де люди не дуже освічені і вони не дуже розбираються. Їм як Америка — це погано, а все, що проти Америки, це добре. І він на цьому грає, підіграє цьому натовпу антиамериканському. І він взагалі позиціонує себе так, як противага Заходу в цілому. І може відкрито це не каже. І дуже добре, що це було зроблено нашою дипломатією, релігійною, не знаю, як це можна назвати, але просто мої друзі, хороші, добрі знайомі, я знаю там декількох представників різних конфесій, в тому числі, звісно, християнських, вони їздили і брали участь у подіях в Америці, і там ставили питання про тиск, про приниження, про переслідування російської так званої УПЦ МП в Україні. І там була чітка відповідь, більшість абсолютно чітко сказала те, що я сказав там хвилинами раніше. І зараз була заява ще до, здається, цього папи Руського. Заява була Американської ради церков, протестантських, здається, що вони не вважають це переслідуванням, вони вважають це законної діяльності України у війні. І, ну, таким чином з цього виходить, що не вважають церквою цю філію РПЦ. Ну і про що далі може йтися, якщо це не церква, да? І це дуже гарний був превентивний удар, щоправда, я не знаю, наскільки широко це транслювалося на загал американський, там багато віруючих дуже. І від цього, до речі, теж залежить і голосування за Трампа, який вкрай потрібний Путіну задля там тиску на Україну і задля перемоги над Україною, про яку він мріє. І я думаю, що попри те, що там Україна пояснює свою позицію, я не знаю, наскільки широко і глибоко, я думаю, що такі люди, як Дмитрук, і решта там збереться, і поїдуть туди якісь митрополити, якісь там священники так званої УПЦ. Просто зараз. Їм же навіщо, я не знаю, наш уряд, наш парламент і наш президент дали 9 місяців на розрив зв'язків з Москвою. Серйозно? Це ж вороги. Це 9 місяців ще сидіти азовцям, на яких можна обміняти цих попів. Їх треба зараз брати ось за цей шабаш біля Почаївської лаврі, там в Лаврі, перепрошую, і брати, і відкривати справи кримінальні, і їх обмінювати, їх ставити їх в список на обмін. Це великий козир, до речі, і саме у звільненні азовців. Я багато разів про це казав, це дуже ефективно, але чомусь 9 місяців, за 9 місяців, там, не знаю, вони під кордоном можуть прокопати собі там діру і втекти, або втекти в такий спосіб, як Дмитрук їх спільник втік. І я про що? Дмитрук зараз точно не ляже на дно. Він десь, я думаю, що він десь зараз у Римі, або не в Римі, але росіяни зараз, які мають вплив на Папу Руського, вони будуть намагатися зробити так, щоб він зустрівся або з папою, або з кимось там з кардиналів, з його, може, помічниками і якимось там, щоб доповісти папі, який так уже сказав, не можна переслідувати, не можна чіпати будь-яку церкву, маючи на увазі саме ФСБшну, що він може потрапити до папи, і вони разом почнуть, це дуже буде погано, не смертельно, але погано, почнуть кампанію з дискредитації цього рішення українського парламенту і президента, і уряду, і будуть нам заважати. Причому заважати на міжнародному рівні, тобто ця волохата рука, вона Вона взяла участь разом з Дмитруком у зовнішній диверсії, яка готується. Я 100% в цьому певен. Так само Дмитрук може, так, як варіант, опинитися у Сполучених Штатах і там може приєднатися до кампанії Трампа. Трампу такі дуже потрібні. Він же хоче теж, щоб за нього голосували християни і християни. І він може бути використаний проти України за Трампа. Ну, це одне і те саме. Ми розуміємо, хто такий Трамп, хто такий Венс, цей його віце-злодій. І віце-злочинець. Перепрошую, моя українська. Я про те, що хвилі від цієї справи ми ще побачимо. Це не кінець. І вони можуть там, якщо він там такої ваги не має, вони можуть підтягнути зараз під приводом там якоїсь конференції християнської, або там, ну, попи, вони ж всі там в рясах, їм вони ж святі люди, і їх точно випустять, ну, напевне, випустять. Хоча б я б зараз їм заборонив пересування взагалі за кордон України, ось нехай тут знаходяться і, якщо що, будуть обмінним фондом. Але це не я вирішую, не знаю, як буде. А те, що може готуватися, готуватися можуть акції і в Німеччині, до речі, і в Італії, і в Ватикані, і не лише в Ватикані, там у Франції. Вони вже зможуть знайти правих, наприклад, які проти України, і разом з ними, і за підтримки. О, до речі, тут ми побачимо, хто підтримує всередині цю, буде підтримувати всередині все це. Ну, депутати колишнього ОПЗЖ, там Бужанський якийсь там, ще якісь покидьки і вороги України, які лише чекають на приводи, бо вони там, може, і не можуть тут зсередини це ініціювати, але вони скажуть: ось бачите, в Америці що відбувається, бачите, що в Ватикані відбувається, ось що ми скоїли тут, несправедливість, тощо, шкоду Україні, тощо. Це все неправда, це все буде відверто, заздалегідь зрозумілою брехнею, але так буде. Тому це не просто втеча якогось там ганебного так званого антинародного депутата, це втеча, яка ще вплине. І я не знаю, і не можу давати поради, і нікого ні до чого не закликаю, а просто я думаю, що я надіюся, що якісь запобіжники ставляться зараз, і там є посольство України в Ватикані, і є в різних інших країнах, і можемо, напевно, ми відслідковувати його пересування і ставити там запобіжники медійні або політичні, або через спецслужби, щоб він не зрештою він буде покараний. Його спіймають і покарають. Але мені не все одно, не однаково, чи він спрацює як бомба, така, як бомба, яка полетить в Україну зараз, просто зараз. Це було дуже і напередодні виборів в Америці. Ось слідкуйте за руками, як то кажуть, цих шахраїв. Що вони будуть робити? І якщо вони нічого не зроблять, ну, вважатимемо, що якісь запобіжники за кордоном цьому всьому поставлені. Дуже дякую вам знову ж таки за підтримку, за донати в будь-який спосіб, за спонсорство, окрема подяка за вашу постійну непохитну підтримку і за ваші коментарі. Коментуйте, я все читаю і дуже вас ціную. Лайки і поширення. До нових зустрічей!